Минула доба. Батареї гарно топлять. І наші панцири від креветок дуже гарно висушились. Вони так, наче як вообще чіпси свисать. Нема ніякого запаху. Тепер будемо їх доводити в консистенцію порошок. Так воно виглядає. В даному випадку в кавомолку засипали його, будемо молоти. Що у нас вийшло? Дивимося. Вийшов такий гарний, симпатичний порошочок. Його небагато, але він дуже-дуже-дуже корисний. Зараз його в баночку пересипемо. От скільки було креветок, а порошочку вийшло всього та нічого. Десь там ложок 2-3. Тому отак беремо кожен день. У мене є така десертна ложечка. От я беру. Ну так, без горки, бо дуже-дуже валютна добавка. Отака вона виходить. Беру його і з водичкою. А на смак як креветка. Дуже смачна. Запиваю водичкою.